Доброго дня, друзі, я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Кому подобається мій канал, хто щось може підчеркнути з моєго творчества, просьба ставити лайки, підписуватися на канал. А сьогодні розмова піде про розмноження уже для весіннього періоду ну, різних цвіточних культур. Сьогодні я хочу зупинитися на такій культурі, як вербена ампельна. От. Ну от, веточка. Сейчас, що вам сказати? Уже на носі грудень місяць, дні короткі, самий такий період у нас хмурий, похмурий, сонця немає, дощі, приморозки. В общем, ну, потихеньку потрібно готуватися до весни. Весна прийде, і тому я вже всі свої рослини переніс в захищене приміщення від морозів. От. Деякі підрізав, щоб вони зимували, а деякі от зараз буду черенкувати. Ну, от перед вами куст вербена ампельна. Значить, <laughs> як я її готовлю, щоб весною був у мене свій посадочний матеріал. Ну, беремо от, пагонець, гілячку таку, веточку, і робимо з неї череночки. Роблю я черенки гострим предметом, використовую такі ножі строїтельні, да, лезвія, де їх використовують ну, там, де шпалери клеять і ріжуть і так далі. І от, получається, роблю такі череночки. Лист половина з цієї сторони, з цієї обрізаю, щоб не була така транспірація влаги, так він буде краще вкорінятися. Роблю гострим предметом перпендикулярний сріз. Но для <clears throat> вербени характерно що? Що от тут, якщо подивитися на міждоузлля, от, у неї вже тут є зачаточки корнів. Вона <clears throat> Мабуть, в природі росте як ліана, стелиться, вкоріняється. І якщо вона попадає от на ґрунт, отсюда вона випускає корні і так розмножиться вегетативно. Тому я використовую, значить, таку її властивість і при черенкуванні. Значить, у мене вона, звісно, випускає корні із стебля, но в основному завжди багато корня випускає з міждоузля. Поэтому я це <clears throat> міждоузля прямо вставляю вот в субстрат, да, полностью. Вот таким образом. Тут я вже ось трохи розчеренкував. <clears throat> І зараз буду дочеренковувати. Беру от такі, значить, балони з-під води, обрізаю, насипаю сюди перліт. Отакий продається агроперліт, от, мінерал, в якому вже в этом мінералі дуже добре задержує вологу. От. І в ньому, в самому мінералі цьому є поживні речовини, а також хорошо для <clears throat> корней ну, такий субстрат, що корням хорошо там обростать, хорошо доходить повітря, і поэтому умокаю перед цим, як поставити, от спеціально є такий корневін, от, насипаю сюди от собі корневін, вмокаю кожний череночок у корневін, і все. І потім виставляю, <clears throat> ну, можна в мене тут на електропростинь, ну, зараз, я думаю, забрати, вот это доделаю, заберу, сейчас, як уже тут все-таки прохладно, заберу в кімнату на вікно, і він буде там при температурі, комнатній температурі, буде вкорінятися. А тут от, я вже в вересні місяці укоріняв, значить, <clears throat> вербену ампельну, і от вона зараз знаходиться в такому стані. Ну, витягувати я не буду, ну, повірте мені, тут, якщо попробувати її за чуб, то чувствується, що вона крепко сидить корнями вже в субстраті. При температурі от, 7, 5-7 градусів ріст у неї заторможений, і якби вона знаходиться в стані спокою, і я надіюсь, це от цим в році в мене такий експеримент, що в такому стані вона Должна в мене тут добуть до <laughs> лютого місяця. Із середини лютого можна буде її вже потихеньку висаджувати в горшочки. От. Ну, якщо сильно переросте, можна підстригти чуть-чуть її буде. Що ще? Я її поливаю із мікродобривами, прямо розчиняю у воді добриво, от, потрохи в бутилку, і поливаю зверху. Добриво, в общем, таке, що воно навіть через листову поверхню <clears throat> доходить до рослини, і ви бачите, що вона в стані зелена, красива, получається вербена. Ну, в цьому от балоні десь 60, 70, а то й 80 черенків. І з-за того, що тут, звісно, мала площадь, то мені вдалося, щоб не на великій площаді було в мене побольше черенків. От. Отака ситуація, друзі, з розмноженням <clears throat> ампельної вербени. Ну, що сказати, звісно, на ринку виграє той, у кого <laughs> красивіші рослини, раз, красивіше цвітуть, два, <laughs> от, конкуренція. Поэтому надо до цього стремитися, щоб була конкурентно спроможна квіткова продукція. Так що, друзі, отака ситуація. Хто займається цим ділом, ділюсь з вами отаким досвідом черенкування і витримування цих черенків до весни. На цьому на сьогодні прощаюсь. Ну що, бажаю, як завжди, мирного неба. Дай Бог, щоб у нас вже закінчилося це безобразие. От, щоб ми жили, поживали, як говорять в народі, в кожній сказці, і добра наживали. Всім добра в хату. От. І до нових зустрічей.